Отже, я в полях. Сьогодні дуже гарна погода. Хоча останні дні жовтня, але дуже тепло. Зараз одинадцята година, щось близько. По відчуттям градусів п'ятнадцять, напевно. Сьогодні буде невеличка фотопригода. Попробую сфотографувати якомога більше пташок. Було би цікаво подивитись і побачити, чи ще залишились вівчарики, ковалики, бо декілька днів назад вони ще були, я ще фотографував. Це, напевно, найпізніше за ці роки, що я фотографував коваликів аж в кінці жовтня. Тут майже вже межує з листопадом календар. Зараз я зупинився біля польової дороги. Тут в чагарниках ховається багато птахів. Я вже бачив синиць, горобців, вівсянок. Зараз щось попробую сфотографувати. Із мешканців найближчих кущів найбільше мене зацікавила вівсянка, звичайна. Трішки заспокоївшись після моїх спроб її переслідувати, пташка злетіла долу, щоб трішки понишпорити у невисокій придорожній траві. Виглядало, наче вона скубає маленьку травичку, наче та крихітна квочечка, але насправді, якщо придивитись, то можна побачити, що вона об'їдає дуже дрібне зелене насіння трав, що ще не висохли. Раціон харчування у вівсянок цілий рік переважно складається з насіння та зернових, але в траві вони можуть шукати і дрібних комах, що ховаються у зелені. Люблять вівсянки у хороший сонячний день сидіти непомітно на польових дорогах, де ж шукаєш птахів і раптом злітають вони з-під самих ніг, а ти таки дивуєшся. Як це я не побачив? Часто попадаюсь на цей їх трюк. В одну мить всі мої вівсянки розлетілись по кущам, і на польовій дорозі з'явилась пані Сойка, головна лісова нишпорка. Як і багато вранових, сойки іноді розорюють гнізда, тому їх поява викликає занепокоєння у інших, менших видів птахів. Сойки відомі тим, що запасають величезну кількість жолудів та горіхів, розкладаючи їх у різні схованки. Восени одна пташка може сховати сотні або й тисячі жолудів. Незважаючи на велику кількість схованок, сойки здатні пам'ятати основну частину з них впродовж багатьох тижнів і місяців. Взагалі ці птахи відрізняються неабияким розумом і винахідливістю. Наприклад, сойки помічені за тим, що спершу змочують жолудь у воді, роблячи його м'якшим та легшим для розлущування. Завдяки звичці ховати жолуді, сойки сприяють природному висіву дубів. Частина запасів залишається незнайденою, жолуді проростають, і таким чином сойки роблять значний внесок у регенерацію лісів.
Отже, поля, дорога. Я зупинився для того, щоб познімати трошки вівсянок, які ховаються в кущах і на деревах. Вздовж полів в цю пору року досить багато вівсянок. Е, на жаль, я забув ен ді-фільтр. В лісі, мабуть, не буде проблеми зі світлом. Вірніше, скоріше всього, там його буде замало, тому ен ді-фільтр мені не знадобиться. Але у полях під яскравим сонцем, на жаль, це дуже необхідна річ. У кущах я помітив ще одну невеличку пташку, без якої мені важко уявити наші ліси чи береги річок. Зветься вона вільшанка. Вільшанку легко пізнати завдяки її характерному рудому нагруднику, і з цим рудим нагрудником пов'язана одна біблейська легенда, але про це згодом. Вільшанка, що мені зустрілась, виявилась напрочуд дружньою. Не знаю, чи то феноменально спрацювало маскування, але, здавалось, вона зовсім мене не помічала, бігала під ногами, сідала на гілки на відстані метру, чим створювала певні проблеми у її фільмуванні. Буває і таке. Але назнімав вдосталь, тому більше розповім про цих птахів. В Україні вільшанка частково перелітний вид. Одна частина популяції мігрує на південь, а інша в тих регіонах, де клімат відносно м'який, лишається на своїх гніздових територіях і взимку. Звісно, взимку у нас трапляються і залітні вільшанки, які прилітають із північніших регіонів. Вільшанки належать до тих видів птахів, у яких статевий диморфізм виражений дуже слабко, інакше кажучи, самець і самка майже не відрізняються зовнішньо. Також знамениті вони своєю виразною територіальною поведінкою, навіть поза сезоном розмноження. Восени вони можуть позначати співом свій шматочок лісу чи саду, проганяючи конкурентів, а співають вони дуже гарно. Ще помітили, що вільшанки іноді супроводжують великих тварин, наприклад, кабанів, оленів чи навіть людей, які рихлять ґрунт або шар опалого листя. Птаха терпляче чекає, доки рух листя чи землі виявить щось поживне і швиденько хапає здобич. Попри свій милий вигляд, вільшанки можуть бути дуже войовничими щодо інших вільшанок, особливо в місцях з багатою кормовою базою. Буває, що птахи ганяють один одного чи навіть вступають у короткі сутички, аби зберегти ексклюзивний доступ до їжі. Тому вільшанок доволі просто привабити на спів. Отже, повертаючись до біблійської легенди про вільшанку. Вільшанка, яка нібито мала колись непоказне коричневе оперення, прилетіла до розп'ятого Ісуса, щоб утішити його своїм співом. Краплі крові, що потрапили на груди птаха, забарвили її пір'я в яскраво рудий колір. Надалі весь вид нібито успадкував цю відзнаку жертви Христа. У християнському фольклорі є подібні легенди і про інших птахів чи тварин. Про чижів або про те, як шашкар вигнув свого дзьоба, намагаючись витягнути цвяхи з хреста і тому подібне. Мабуть, усі такі історії відображають символічну шану самопожертві Христа і намагання маленького створіння допомогти, але, звісно, не мають нічого спільного з реальністю. Добре, щось довгеньке я затримався на цій польовій дорозі, а планів багато, тож поспішаю далі.
Розповідав я, що сьогодні сонячна погода, багато сонця, важко буде фотографувати, бо я забув N D-фільтр. Але зараз досить сильна хмарність, виглядає так, наче буде дощ, хоча прогнозу доща, по прогнозу доща не має бути. От вам осіння примхлива погода. Я зупинився, щоб пофотографувати трохи на узліссі птахів. На жаль, поки я збирався і розкладався, вони всі повтікали. Тільки-тільки не зібрався рушити далі, та одна пташка, а саме синиця блакитна, зацікавила мене своєю поведінкою. Вона заклопотано крутилась поруч, цвірінькала, злітала з гілки на гілку, тікала і знову поверталась. Коли я почав її фільмувати, то виявилося, малеча методично обдирає гілки дерев, здається, молодих буків. Припускаю, що таким чином вона шукала чим підгодуватись, прихованих комах чи їх личинок, що вже забралась під кору дерев, щоб зимувати. Дивіться, як наполегливо ця мала гарнюня обдирає кору, облупила такий чималий шмат. Але маємо доволі цікаве спостереження, як приклад різноманітних підходів до добування їжі у цих птахів. Взагалі синиця блакитна дуже винахідливий і допитливий птах і використовує різні стратегії пошуку їжі, особливо в холодний період, коли доступність харчів суттєво знижується. Всі синиці ще ті нишпорки, але, мабуть, саме синиця блакитна і ще гаєчки, може, як би то сказати, найбільш кваліфіковані у цій галузі. Синиці мають сильний дзьоб і надзвичайну спритність, що дозволяє їм добувати їжу із доволі важкодоступних місць, із різних джерел, такі як невеликі плоди, різне насіння, бруньки дерев, залишки павутиння, де можуть зберігатись дрібні комахи. Вони доволі ретельно обшукують ці шпаринки, гілочки і при цьому виказують гарні акробатичні здібності. Отже, заїхав в ліс, зараз буду йти е, на свою таємну схованку, де буду чатувати на птахів. Е, сподіваюсь побачити довгохвосту сову. Е, бачив вже її там не один раз, е, але поки що не вдавалося сфотографувати її добре. Навіть зафільмувати не вдавалося, бо сови дуже обережно, до неї важко підібратись, вона нечутно переміщається. І її можна тільки побачити, ніби запам'ятати місце, де вона сіла, і підкрасти, спробувати. Ну, або сидіти, замаскуватись і сидіти у е, засідці, сподіватися, що сова прилетить і сяде на те місце, ну, де вони зазвичай сідають, то можна побачити по слідам. Отаке от.
Знов щось захмарилось. У лісі тихо, птахів не чути. Поки що нічого цікавого не бачив. Але ще не вечір, поки що ще день. Так що сподіваюсь, що ще сьогодні буде щось. Трішки пройшовся по лісу і отримав маленьку компенсацію за безпташний ранок, скажімо так. Маленьку, дійсно маленьку компенсацію, але я дуже тішусь. По-перше, я побачив повзика, який щось там свистів дуже затято так і багато. А потім я побачив середнього дятла і познімав його дрібку. А врешті я почув спів е, снігуря і побачив, це самиця снігуря була. Я за нею трошки походив, познімав, як вона тут харчується ягодами. Гарнюня, я їх називаю персик, бо в них такий дуже ніжний кремовий відтінок пір'я. Ой, дуже гарно. До речі, маскування мене трошки врятувало. Вона підпустила мене. Не те, щоб прям так, як би хотілося, не сідала так, як би теж хотілося, але, але це вже якийсь результат, яким я задоволений. За кадром ще трішки розповім про снігурів. Я обмовився, що на відео саме самиця, тому що самиці не мають яскраво червоного забарвлення, яке є для багатьох визначальною рисою снігура. Але насправді не тільки самиці, але й молоді птахи мають тьмяне забарвлення пір'я. Самці стають червоними лише після першої линьки, приблизно через рік. Взагалі це дуже типово для багатьох видів птахів. Самці більш яскраві, самиці менш помітні, а молоді птахи більше схожі на самиць. Ми звикли, що снігурі з'являються в Україні зимою, і снігур – це в першу чергу зимовий птах. Але у Карпатах вони гніздяться та залишаються протягом всього року.
Трапилась мені змішана зграя синиць. Хотів сфотографувати, але щось не дуже вийшло насправді, бо якось вони досить глибоко за гілками ховались, швидко пересувались. Це були довгохвості синиці, серед них було декілька блакитних. До речі, з власних спостережень, це блакитні синиці дуже часто зустрічаються саме в змішаних зграях з довгохвостими. Чомусь. Ну, принаймні, мої такі особисті спостереження, це не якийсь науковий факт, але от кажу, маю такий власний досвід. Набагато рідше я їх бачу е, в компанії великих синиць, ну, теж трапляються, але от е, з довгохвостими синицями блакитні якось краще вживаються, разом подорожують. Е, основна проблема фотографування блакитних, вірніше, довгохвостих синиць – це те, що вони дуже рухливі, дуже моторні пташки. Маленькі, швидко переміщаються і фактично, е, власне, дуже важко втримати їх в кадрі, так, зафіксувати, і треба дуже швидкий автофокус, я думаю. Можу там з власного досвіду знову дати якісь декілька порад тим людям, які намагаються не дуже успішно їх сфотографувати. Зграї довгохвостих синиць доволі часто пересуваються вздовж однієї лінії, наприклад, дерев та кущів, що ростуть пообіч лісових доріг чи стежок. Якщо ви почули знайоме цвірінькання, а голос довгохвостої синиці не важко запам'ятати, то потрібно визначити, чи птахи наближаються в вашу сторону, чи навпаки від вас. Отже, головна ідея тут – це знаходитись у позиції, коли пташки рухаються до вас. Виберіть місце, де є прогалина або просвіт, чи проміжок між деревами та гілками. Займіть фотопозицію перед таким проміжком і по можливості оберіть ракурс, на якому у вас будуть кадри з чистим фоном, тобто без купи гілля на задньому плані і подібного, що псує кадр. Тримайте фотокамеру у бойовій готовності та обов'язково зробіть префокус, тобто попередньо сфокусуйтеся на передньому плані в ймовірному місці, де може опинитись пташка. Можна використати лімітування дистанції автофокусу, якщо ваш фотоапарат це вміє. Це допоможе уникнути довгих перефокусувань у разі, якщо ви чи автофокус схибите. Якщо пощастить, то якась синиця із зграї опиниться у потрібному вам місці, іноді затримавшись там достатньо довго, і у вас буде шанс отримати хороші фото. Я не радив би смикатись і пробувати фотографувати птахів, які не потрапили у вашу зону. Це зазвичай контрпродуктивно. Якщо не вдалося заснімкувати птаха, іноді можна знову спробувати тихенько випередити зграї і повторити спробу. Мені іноді вдавалося це зробити тричі і отримати непогані фото. Поки я тут розповідав щось, вийшов е- з лісу на лісову дорогу стару. От. Чую, там воловочка стрекоче десь в хащах.
Але йду, напевно, далі. Все ж таки трохи залишився на місці цьому, бо тільки я рушив, як навкруги почав крутитись задерехвіст, волове очко, і тріщав мені тут, і був дуже незадоволений тим, що я потурбував його володіння, він, мабуть, мене побачив. До речі, він тут виявився не один. Ховався від мене по чагарниках. Я тишком-нишком сидів, щось трошки його підманював, очікував. І мені вдалося трошки його зафільмувати. Дуже люблю цих птахів, насправді. Вони доволі поширені в лісі, та і не тільки в лісі, вздовж берегів річок. Люди кажуть, що важко їх сфотографувати буває, бо пташка дуже дрібна, насправді, одна з найменших. Але вони дуже територіальні, тому, власне, наприклад, привабити на голос дуже легко волову очку. Правда, не варто це робити у шлюбний період, бо все ж таки пташка маленька, вона витрачає багато енергії на те, щоб прийти і відреагувати от на то щебетання, на то тріскотіння, що ви її включаєте. Вона думає, що то якийсь конкурент зайшов на її територію, хоче його прогнати. Насправді спів птахів <laughs> то є прояв агресії. Тому е- бажано не зловживати такими засобами приваблювання. Тож, буду рухатись далі. Вітер налетів і справжній листопад почався. Так багато листя падало, це так красиво. <laughs> Насправді приємні відчуття. Доволі тепло стало, я думаю, градусів сімнадцять точно. Я фактично в футболці накинув легку вітровку виключно з маскувальних міркувань. Вертаючись до совиного місця, на хвильку затримався, щоб пофільмувати птахів, що купалися у дорожніх калюжах. Тут я помітив чижів, гаєчок та самиця зяблика, що порпалась поруч у листі. Такі лісові калабані завжди приваблюють невеличких птахів, бо вони мілкі, з них можна попити води або трішки помитись, особливо у теплу погоду. Птахи завжди шукають воду, тому оці маленькі блюдця можуть стати у нагоді фотографу, що причаївся десь поруч. Багато хто спеціально створює такі декоровані імпровізовані купальні та облаштовує фотозасідки поруч. Це дуже поширений спосіб пташиної фотографії. Поки маскувався під кущем, самиця зяблика підібралась до мене зовсім близько, тож скористався моментом і зафільмував її буденні осінні справи. Та часу немає довго затримуватись, короткий день добігає кінця, і я поспішаю далі.
Отже, день майже завершився, хоча зараз тільки пів четверта година, але зараз темніше раніше. В лісі стає темно зовсім рано. З совою мені не дуже пощастило, хоча бачити я її бачив, і не одну. Але саме смішне, що коли я піднявся, прямо над моєю головою злетіла сова. Прикра обставина, тому що сова полетіла у глибину лісу, і, напевно, на сьогодні можливість її побачити вже втрачена. Мені таки пощастило, я натрапив на сову, скоріше всього, це молода особина або самець, я так думаю, судячи з розміру. На жаль, прям дуже гарно зняти не вдалося. Зараз вже доволі стемніло сильно, затемно, скажімо, для хорошої фотографії. Сова активно полювала, її ганяла сорока навіть. Я бачив, як сова довгохвоста пірнула у листя. Це було дуже кумедно. Мабуть, побачила там якогось дрібного ссавця. От, е, ну, деякі кадри вдалося отримати, ви бачите самі. Будемо сподіватися, що наступного разу мені пощастить ще більше, і все ж таки хороші фотографії і хороше відео е, вдасться отримати. Тож, які підсумки? Ну, день, проведений у лісі, в гарну погоду, восени, не можна вважати невдалим. Я вважаю, що все ж таки подорож була хороша.
Хто там у полі та лісі блукає, натураліст та розповідач, та за природою спостерігає. Це видошукач, це видошукач. Травами, росами тихо мандрує, може, нового він відкривач, ранішню пташку сфотографує. Це видошукач, це видошукач.